Підписаний я на одного адвоката в Фейсбуці. Коротше, читаю допис. Перший допис це був про те, що вже є закон про мобілізацію, це уточнений, і зараз будемо його аналізувати. Коротше, проходить дві години. Допис. Попередній дуже-дуже швидкий аналіз. Далі йдуть три крапки. Тільки не так, як люблять українці, знаєте, ото підряд. Ще з трьома знаками оклику. А так, крапка, enter, enter, крапка, enter, enter. І далі одне слово. Триндець. Якщо ви вже ознайомились з законопроектом, напишіть ваше враження. Можливо, у вас є не одне слово, а кілька слів, як би ви могли описати все те, що в цьому законопроекті. Ну і на підтримку законопроекту вже виступив президент України, який сказав, що будемо вважати людей, які там якось щось там з законом не так і не з'являлися, це будуть ухилянти. Я вперше це слово чую від президента України. До того це говорили журналісти, експерти і так далі. Знаєте, українців призвичаювали до слова ухилянти. Я його завжди брав в лапки і продовжую брати в лапки. Я ніколи, ніколи не скажу на громадян України ні на кого, яким би цей громадянин не був. Навіть якщо це лоб двохметровий, який е, служить десь, ну я не знаю, там охоронцем е, в якомусь магазині. Я ніколи не скажу, що він ухилянт. Це громадянин України. І він має право, він має право на своє відношення до свого життя. Він може понести покарання згідно чинного законодавства. Це так. Тоді судіть його і назначте йому термін. І нехай він відбуде своє покарання. Але тільки, тільки суд має право називати якось людей. І то ви ніде не знайдете в Кримінальному кодексі слово «ухилянт». Це, знаєте, так віє дуже свіжим повітрям двадцятих-тридцятих років двадцятого століття. Ухилянт. Неочікувано. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви підтримуєте точку зору, що громадян України не можна називати ухилянтами. І тільки суд може вирішити, хто є хто в цій державі. Правда? Телеграм, Ютуб, шапці профілю.